Вітаю, друзі, це «Країна Он-лайн». Сьогодні з нами Сергій Тігіпко, народний депутат України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо з Женеви. Чимало політичних сил вимагало представництва Півдня та Сходу на цих перемовинах. На вашу думку, ці регіони можуть бути задоволені результатами чи ні?
Я поки не відчув якихось серйозних результатів, нічого конкретного я не побачив. Але одне можу сказати, що, по-перше, рівень переговорів в самій країні, мені здається, треба підняти з півднем і з сходом. Я вважаю, що таким переговорщиком повинен бути голова Верховної Ради, практично єдиного такого дійсно легітимного органу, до якого ні у кого нема претензій. І в першу чергу тут треба підняти планку. Що стосується поїздок, скажімо, до тої ж Женеви, мені здається, що туди повинна їздити все ж таки українська влада і розмовляти від всієї України.
Сьогодні реально є людина, яка може представляти російськомовні регіони, чи все ж таки це будуть пішаки Кремля та Путіна сьогодні? Ну, народні губернатори тощо.
Ні, я вважаю, якщо б ми говорили, скажімо, про абсолютно реальний і потрібний крок, на мій погляд, сьогодні, це про розширення Кабінету міністрів, а може і коаліції за рахунок того, що були представлені люди, які представляють Південь і Схід, таких людей знайти можна. Можливо, це, це невелика проблема, є такі люди, було б бажання у влади.
Перед початком переговорів слід зробити якісь а, антитерористичні дії, адже сьогодні просто небезпечно і слід вирішувати ситуацію, яка дуже стрімко розвивається. Чи все ж таки слід а, спочатку розмовляти, потім діяти?
Давайте проаналізуємо, а що було зроблено. От реально, були вимоги півдня, схода. Говорили, дуже мало говорили про сепаратизм, говорили про федералізм. От особисто я, коли питав, а що таке для вас федералізм, ніхто не говорив про право від'єднання. Всі говорили практично про єдину країну. А мали на увазі практично додаткові економічні повноваження, додаткові повноваження по вирішенню якихось соціальних питань, питань культури, тої ж мовної політики там і так далі. І е, я вважаю, що це абсолютно зрозуміло. Я можу сказати, е, спитайте мера Луцька, Львова, вони теж за це, вони теж хочуть більше повноважень, вони теж хочуть більше впливу на вирішення тих проблем, які турбують людей. Але що ми давали взамін їм? Ми говорили, двічі ми дали ультиматуми. Один раз сказали, що ми починаємо антитерористичну операцію. Були виступи прем'єр-міністра і голови Верховної Ради. І все, крапка. Нічого абсолютно конкретного. Тому я вважаю, було б логічно Давайте людям, робіть перші кроки. Такі кроки можна було би зробити. Ну, умовно, я вніс законопроект по місцевому референдуму. Чому ні? Там відзив е, мерів, е, депутатів місцевої влади, все, що стосується от місцевих проблем, закрити школу, закрити лікарню, це їх питання. Якщо ми ще й даємо гроші, то це абсолютно їх питання. Е, е, по мові можна було би п'ять-сім абсолютно простих речей, речей вирішити назустріч людям і так далі. Після цього сказати, є складні речі, які ми, всі українці, повинні обговорити на референдумі. Це друга крапка. А ось після цього, коли ми зробили всі е, отакі кроки назустріч, треба сказати, хто <clears throat> не вписується в цей процес, це радикали. Причому і з одного, і з другого боку. З ними потрібно вже говорити в, практично в силовому варіанті.
Щодо місцевих референдумів, в нас є певний досвід кримського сценарію. А, наскільки обережно слід давати цей інструмент регіонам, адже сьогодні є певна вирогідність дійсно сепаратистських дій?
Нема е, ніяких тут проблем. І е, чому? Тому що в законі прописано чітко, які питання можуть обговорюватись на місцевому референдумі. Питання <clears throat> відділення там чи е, якихось питань центральної влади там не закладено. І е, це все буде абсолютно незаконно.
На вашу думку, чи дійсно це вимоги простого люду російськомовного, чи все ж таки це маніпуляції політиків та а, інших структур, скажімо так?
Я вважаю, що, ви знаєте, якщо б було спокійне життя, якщо б не було економічних проблем, які сьогодні, на мій погляд, ну, колосальні, якщо б не було соціальних проблем, ми не зупинили там соціальні стандарти, ми б не скорочували людей тисячами, не зростало безробіття, <clears throat> ніхто б на це не звертав уваги. Але ми знаємо, як тільки загострюється економічно-соціальне питання і ми йдемо до виборів, то всі ці питання підігріваються зі всіх боків. Казати, що це тільки росіяни роблять, але в даному випадку, я так бачу, і росіяни це роблять. Тому люди дійсно накручені. Але для мене зараз це вже не важливо, хто там починав, хто підкрутив, там є настрії. І якщо ми розумні, якщо ми хочемо випереджати ситуацію, ми повинні першими робити певні кроки. Після цього у них не буде аргументів просто-напросто. Ось про що.
Ну, начебто є певні пропозиції, кажуть, що до дев'яноста відсотків вимог а, півдня та сходу сьогодні уряд може задовольнити. Ну, принаймні, є така статистика. На вашу думку, сьогодні а, демонстрація влади є якась а, початку шляху на поступку, чи все ж таки сьогодні немає?
Абсолютно не той темп. Абсолютно не той темп. Помилкові Е, затримки. Тому що, ну, затвердили концепцію реформування місцевого е, управління. Ну, це концепція, а реалізація п'ятнадцятий рік. Ну, хто дочекається п'ятнадцятий рік? Накручують ситуацію кожний день. Ми, ми кожний день з вами бачимо, що все міняється практично. І, е, на жаль, не на кращу сторону. Тільки погіршується. Тому е, я вважаю, випереджати, йти на зустріч людям, чути людей і робити це швидше. Через два місяці у нас буде просто економічна катастрофа. У нас будуть колосальні проблеми, люди втрачають гроші, ціни зростають. Подивіться, що робиться з бензином, з ліками. За цим зразу йдуть продукти харчування. Заморозили мінімальну пенсію, заморозили мінімальну заробітну платню. Знесе, оця проблема знесе всіх і вся.
До речі, зазвичай, коли мова йде про федералізацію чи збільшення місцевих повноважень, мається на увазі соціальні та політичні питання щодо економіки. Як ви вважаєте, подібна нова структура, яку пропонують, може стабілізувати економічну ситуацію? Якщо так, то за рахунок чого?
Мені здається, що е, там будуть певні плюси. Чому? Тому що коли йде нова структура, то ми з'являємо, е, у нас з'являється центр ініціативи. Як сьогодні діє ситуація? Призначили голову районної адміністрації. Щось хоче вирішити, умовно кажучи, незавершений ремонт школи, чи не, не добудували школу. Що він робить? Він шукає чи депутата, чи якогось лобіста, поїхав в Київ. Знайшов гроші, але знайшов це зразу відкат там і так далі. Як тут міняється ситуація? Пройшли місцеві вибори, місцева рада обрала свого секретаря виконкому. Це місцевий, непризначений, обраний, якого можуть і відкликати. Тому я вважаю, що і саме головне, коли ми віддамо частину грошей, йому не потрібно буде їхати. Вони самі будуть казати, так, шановні, у нас стільки-то грошей, у нас є лікарня, яка не заповнена, чи у нас є школа, в яку ходять небагато дітей. Давайте вирішувати, що ми будемо робити. Оце, мені здається, дуже важливо. Але коли ми говоримо про економіку, то, ви знаєте, з економічною кризою люди борються. Перше, знижують податки. Друге, покращують інвестиційний клімат, насичують економіку бажано дешевими грошима. В наших умовах колосальна проблема з ринком. Нам потрібно, не дивлячись ні на що, попробувати провести переговори з Росією для того, щоб хоч трошки відлагодити. У нас з початку року більше тридцяти відсотків зовнішня торгівля з Росією впала. По відношенню до, до я, ми розуміємо, тому що Росія робить свої, е, практично е, будує свої бар'єри, свої паркани ставить.
Ну, ми розуміємо, чому.
Е, і Саме головне для нас зараз – це боротьба з корупцією. Ми нічого практично не зробили. Ми практично поміняли одних людей на інших, а деколи і людей не міняли, які займаються практично тим же самим. От п'ять позицій. Оце вирішення проблем. Зразу можу сказати, я не бачу серйозних проблем в вирішенні стабілізації економіки. Нам сьогодні саме головне зняти ці політичні проблеми.
Якщо ми збільшимо місцеві повноваження, що робити з дотаційними регіонами? Теж місто Слав'янськ сьогодні є дотаційним, ну принаймні так каже його мер. Якщо ми будемо відмовимося від цієї радянської системи солідарної, коли все йде до Києва, а потім роздається в регіони, чи вистачить грошей у тих населених пунктах, де сьогодні нічого не працює, вони є депресивними?
Я е, одне можу сказати, дуже багато випадків, коли не тільки депресивні райони, а й депресивні країни ставали е, лідерами, в тому числі й світовими, в економіці. Все вирішують розум, освіта, е, чесна влада. Е, але от у мене була цікава розмова в Луганську е, з людьми, які знаходились озброєними в приміщенні ес бе у. Я їх питаю, тому що у них якраз була така ситуація. Вони пишуть, ми хочемо жити в єдиній країні. Пункт номер два – федералізація. Я їх питаю, а як це? Вони кажуть, та що, все нормально, ми хочемо повноважень, хочемо владу міняти, хочемо е, розпоряджати своїми грошима. І я їм задаю оце же питання, це запитання, яке ви мені. Вони кажуть, ну що, ми готові, ми вважаємо, що ті області, які більш багаті, промислові, повинні створити якийсь загаль, загальноукраїнський фонд, який буде підтримувати ті регіони, які слабші. Але все одно ми хочемо, щоб більшість через нас. Люди розумні, люди сьогодні більш патріотичні, ніж нам здається. Інша проблема, що сьогодні політики сьогодні проблемні для нас. Чому? Тому що я розумію, сьогодні тим політикам, у яких основний рейтинг на Заході, зробити один крок на Схід вони не хочуть.
Ризик певний є.
Це ризик втрати рейтингів. Байдуже, розкол, не розкол там і так далі. Я б теж міг говорити більш радикально, скажімо, тому що я знаю, що на півдні хочуть чути і так далі. Але я ні разу не сказав, що Україна повинна мати федералізацію з правом відділення і так далі. Тому що сьогодні наші рейтинги, ви знаєте, до одного місця вони. Сьогодні країна в ситуації, яка може на десятиліття нас вибити всіх людей, зробити бідними і, не дай Боже, ще тисячі загиблих дати.
Скептики кажуть, що ті, хто були при владі з Януковичем, не змогли утримати владу в Києві у всій Україні, сьогодні намагаються зберегти хоча б свої вотчини. А, є вірогідність, що ми зіграємо сьогодні на руку місцевим елітам, чи все ж таки ні?
Я <clears throat> вважаю, що коли ми зробимо збільшення повноваження в регіони, ми зіграємо в першу чергу на людей. Не зможуть контролювати еліти. Я би додавав, от коли ми говоримо, я би робив прямі вибори губернаторів. Я би додавав це. Я знаю, люди мені кажуть, це ще крок до сепаратизму там і так далі. Надати право президенту знімати такого губернатора, якщо він тільки одне слово скаже про сепаратизм, тільки натякне, умовно кажучи. Але якщо він корупцію буде системно розвивати в своїй області і не боротися з цим, теж, щоб у нього було право, скажімо, прибрати такого. Тому я вважаю, знаєте, от я свого часу розмовляв з цього приводу з Бальцеровичем. Всі боялися в Польщі робити те ж саме. Але рік-два, і сьогодні поляки кажуть, що це була сама ефективна реформа, яка дала більший, самий великий ефект для, для Польщі.
Владу так чи інакше ми трохи прокоментували, що стосується сьогоднішньої опозиції парламентської. Вона діє, чи вона сьогодні блокує важливі рішення і ставить ультиматуми?
Ну, до системної роботи ще рано. Чому? Тому що, будемо казати відверто, сама опозиція ще не структурована. Відбуваються процеси такі турбулентні, які повинні консолідувати якісь групи, якісь частини опозиції. Тому тут, ну, питати жорстко ще рано, дайте трохи часу.
Ваші прогнози щодо мови – це класичне питання всіх передвиборчих кампаній. Втім, вчора в Женеві його так чи інакше обговорювали. Ваш прогноз, чи буде якийсь рух у цей бік і чи дійсно він сьогодні потрібен дійсно російськомовному населенню?
От я е, можу сказати так, я вчора був в Запоріжжі і е, розмовляв з людьми. Запоріжжя – російськомовне місто. І зі мною. В основному всі е, російською. <clears throat> Але коли я був в одній аудиторії е, і говорив, що я вважаю, що потрібно, <clears throat> е, потрібно провести референдум по мові. І ми розмовляли з людьми. От як би ви голосували? От у мене таке переконання, що навіть російськомовні регіони сьогодні побоялись підтримати другу російську. Чому? Вони боялися, що Захід, центр не сприйме це, і це знову буде е, якась напруга. Але поставити сам факт, сказати, що ми десять років до цього не будемо повертатися, дати можливість людям е, показати волевиявлення, не треба боятися цих референдумів. Я ще раз хочу сказати, люди більш розумні, ніж влада сьогодні, сьогоднішня. Тому я би йшов на цей крок, не боявся, і е, мені б здається, щоб все було розумно і правильно.
Я вам дуже дякую, дякую, що змогли приділити нам час. Сподіваюся, що дійсно у владі будуть лише професіонали, ми зможемо замирити нашу країну.
Все буде в порядку.
Це була «Країна Он-лайн». Побачимось. Бувайте.